А це наші перші грибочки, які ми почали збирати. Щойно привезли додому, збирали там на полі під деревами. Це рядовки, лозянки, рядовки. Смачні є і такі, і такі, є і старішенькі, і меншенькі. Так, тут у відрі, ось повне відро. Бачите, вон які хороші. О. І тут в мішку ще два відра. О. Взагалі, перші ростуть у нас грузди, а потім оці рядовки. Ну, в цьому році чомусь груздів зовсім нема білих, а рядовки з'явились. Тепер робота мити. І будемо закривати в баночки.